Вітання всім панам, панянкам та іншим барвистим совеняткам. Це 10-й випуск серії «Український бестіарій», яка розглядає особливості української міфології та її найрізноманітніших створінь з минулого. З вами я, Felixora, і сьогодні ми розглянемо духа, якого більше всього остерігалися люди в полях – полудницю. Почнемо із походження і назви. Полудниця – це буквально берегиня поля або землі, яка викликається у полуденні години сонцем. Це приблизно 12-14 година дня, коли сонце стає найспекотнішим. Взагалі, полудниця, саме охоронниця полів, є дуже поширеним духом по всій території Європи, а також певній частині Азії. Люди надавали дуже багато символізму саме полям та духам, які виконували суто охоронні функції. І з якоїсь причини в більшості випадків асоціювали їх саме з жіночими образами. Тільки в деяких країнах слов'янської групи, як, наприклад, Україна, можуть ще зустрічатися чоловічі варіанти таких духів, втім, це відбувається дуже рідко. Цього духа ще могли називати серпушницею, ржаницею на Слобожанщині та більшій частині російських територій, або житньою бабою і залізною бабою на Поліссі та частині білоруських територій. Іноді на території Південної України полудниць приписують до різновиду русалок, тому їх там ще називають польовими русалками. Розглянемо зовнішність та характер цих духів. Полудниць описували як осушених жінок з довгим сивим або золотавим волоссям, одягнених у все біле, які літають у куряві вихорів. Часто при собі вони мають або косу, або серп. В окремих випадках полудниць могли описувати саме як кошлатих баб. Іноді їм приписувалися ноги з копитами та здатність змінювати зріст. Вони могли бути нижчі від трави і виростати до самого неба. Взагалі, полудниці народжуються і помирають разом з полем, до якого відносяться. Взимку цей дух взагалі не присутній на полях. Вони з'являлися влітку під час жнив у полі в полудень, і це є однією з причин, чому по народному звичаю опівдні слід було відпочивати, наприклад, лігши в холодку під деревом.
Полудниці вважаються втіленням сонячного удару. Вони можуть викрасти дітей, які опинилися вдень у полі, скрутити шию людям, нанести дуже сильної шкоди тим, хто залишився серед жита у полудень. Водночас полудницям приписують і охоронні функції. Наприклад, вони можуть оберігати хліб від потолоки, а також вважається, що саме полудницею може бути перевірений злодій або вбивця. Завдяки чуттю цих духів будь-хто міг довести свою невинність. Якщо він вижив після зустрічі з полудницею, то бути йому на цьому світі. Хто ж таки порушує традицію і затримується в полі в полудень, той майже гарантовано мав зустріти полудницю. Вона починає крутити голову людині або ставити різні запитання. Як обробляти льон, готувати прядиво, полотно, сорочки і так далі. Якщо подорожній не зможе відповісти на хоча б одне запитання, вона насилає на нього сильний головний біль, а той взагалі відрубує голову. Якщо ж відповідає правильно, полудниця дає якийсь подарунок і відпускає бідолашного. Щоб уникнути покарання, рекомендували якнайдовше розповідати з усіма подробицями весь процес роботи, виграючи собі час. Коли полуденний час скінчиться, полудниця зникне, так само, як зникають нічні духи зі співом півня. Через таку традицію у Польщі навіть виникла приказка про набридливу людину – випитує як полудниця. В той же час, якщо людина працювала у полі не за своїм бажанням, то полудниця ставала поряд із ними і пришвидшувала виконання роботи. Людина, котра зустрілася з полудницею і врятувалася, зазнає великого переляку. На неї нападає безсоння, вона постійно жахається і боїться всього. За таких випадків зверталися до знахарок, щоб викачати переляк на якийсь предмет, наприклад, яйце чи церковний віск. Полудниць можна було зустріти лише у полях, житах та пшениці. Вони ніколи не покидають межі свого поля. Мандрівників, які в полудень йшли навіть просто поблизу поля, могли бути заморені в сон цим духом і потім не прокинутись. Тому, якщо людям потрібно було зупинитися або пройти біля поля в полудень, то вони залишали як підношення чашу медовухи та частину своєї трапези. Тоді полудниця не чіпала мандрівника. Якщо ж людині все ж не пощастило і полудниця з'явилася перед ними, в жодному разі не можна було грубити, а лише ввічливо спілкуватися з духами.
Ну і на цьому я закінчую сьогоднішнє відео. Список всієї використаної літератури буде в описі під цим відео разом з посиланнями на інтернет-ресурси. Я дякую всім, хто цікавиться українським бестіарієм та українськими контент-мейкерами. Ви дуже нам допомагаєте своїми переглядами та коментарями. Якщо ви ще не підтримали цей проект, але хочете, посилання на кофі та карту Монобанку є в описі під цим відео. Пишіть, що вам сподобалося в образі полудниць у коментарях, ставте вподобайку і підписуйтеся на цей канал. Бажаю всім мирного неба і до наступних зустрічей!